Отже, Христина Соловій в нашій студії. Христина, вітаємо тебе.
Привіт.
Не бачились майже рік.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, чим займалася? Писала новий альбом, готувалася до прем'єри.
Ну, в такий час це поєднувати було дуже складно, ну, власне, психологічно. Але треба триматися, тому що якщо ми не будемо щось робити, то куди ж всі будуть повертатися ті, що на сході? І я робила, співала, писала, отак.
Скажи, наскільки довготривалою буде така співпраця з Славою Вакарчуком? Це лише з цим кліпом він працює, з першим альбомом, чи й далі плануєте працювати?
Ми плануємо наступний альбом авторських пісень.
Наступний альбом автор.
Тобто, крім цього, ще один, так?
Так, так.
Тобто довготривала співпраця.
Ну так.
Христина, у мене запитання. Це текст ви написали, музику теж. Одразу сказали, Слава, 100% беремо, чи і була якась корекція?
Так. Одразу, ну, в нас взагалі велась, ми ведемо переписку, ми не часто спілкуємося по телефону. От, і я йому надіслала цю пісню, і він зразу дзвонить і каже, я дуже вражений і приємно.
Ні, справді, я також вражений. Я хотів би сказати, що кліп, до речі, мені здається, також на підтримку українських військових, тому що Христина показала методи камуфляжу, як можна злитися з книжною полкою або з ковролином, щоб непомітно.
Який ти неромантичний, Толіч, я до цих пір пританцьовую.
Ні, красиво, дуже красиво. Христина, ми тобі дякуємо за прем'єру.
Дякую.
Або як з диваном злитися, подивіться, дуже ефектно.
Ну, так. <laughs>
Круто, нам дуже подобається, справді. Чекаємо на твій концерт, обов'язково прийдемо, тож запрошуємо.
Дякую, до зустрічі.
Всього найкращого.
До побачення. Христина Соловій в нашій студії була з прем'єрою нового кліпу. Справді, дуже красивого фірмового кліпу, який, я думаю, що можна показувати не тільки в Україні.